Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні наші воїни, вітаємо вас з величним святом, Днем захисників і захисниць України. Пройдуть роки, пройдуть століття, але і нові покоління будуть зберігати святу пам'ять про героїв України, героїв нашого з вами часу. Збережімо ж віру і силу духу, вони потрібні нам для перемоги. Боже, Україну бережи, дай нам безмежного терпіння й одностайності, злагоди і взаєморозуміння, щоб збулося провіщення нашого пророка, Кобзаря, і оживе нова слава, слава України!
Героям слава!
Любі захисники України, вітаю вас зі святом козацтва. Бажаю вам сміливості, мужності, сили, витриманості. Я вірю у нашу з вами перемогу. Бажаю вам, щоб ви повернулися до своїх рідних і обійняли їх. Дякую, що захищаєте нас. Слава Україні!
Доброго вечора, ми з України.